Мініатюрна повнокадрова камера, яка вміє знімати 4К 120 кадрів в секунду, має топовий автофокус, чудову стабілізацію та потужний акум. Звучить як рецепт кращої камери для зйомки контенту. Чи ні? Дізнаємось просто зараз в огляді Sony ZV-E1. Головною родзинкою цієї камери є 12-мегапіксельний повнокадровий сенсор, який оптимізований для зйомки відео. Цей старий, але дивовижний сенсор вперше був представлений 4 роки тому в Sony A7S III. Потім його використовували в FX3 і навіть в FX6. Менша кількість мегапікселів значно облегшує камері роботу. Менше навантаження на процесор, менше перегрів, надовше вистачає батареї. Швидше зчитування, менше rolling shutter. Головним недоліком цього сенсору є менша деталізація, особливо в режимі фотозйомки. Відразу кажу, ця камера не підходить для серйозної фотозйомки. Її можна використовувати для фото в Instagram, прев'ю для YouTube сфоткати, але не більше. Тут і сенсор, і відсутність механічного затвору. Загалом, для фото, для гібридного використання є кращі варіанти. Навіть на відео легко помітна втрата деталей через малу кількість мегапікселів. В порівнянні з Fuji X-H2S або Sony A7 IV різниця очевидна, але чи потрібно тобі стільки деталей? Ця камера забезпечує достатню деталізацію для будь-чого, особливо для соцмереж. Я не бачу в цьому проблеми. А ти? Ділись свою думкою в коментарях. Загалом це просто чудовий сенсор. Його ще одна сильна сторона – зйомка на високих ISO завдяки нетиповим базовим значенням. Зазвичай базовий ISO встановлюється на 100 і 800, але цей сенсор оптимізовано під ISO 640 та 12800, що чудово підходить для зйомки відео влог і зйомки буквально в темряві. Але головне, що в цій камері такий самий процесор, і тому сенсор працює нітрохи не гірше, ніж у набагато дорожчих A7S III, FX3 і FX6. З одним застереженням. ZV-E1 є найменшою з усіх чотирьох камер з цим сенсором. Щоб зменшити вагу, все навколо сенсора було спрощено та зменшено. В корпусі E1 лише одна суттєва зміна – немає видошукача. Камера має невеликий хват, тільки щоб батарея влізала. Немає ніяких ергономічних доповнень, мінімум кнопок і коліщаток. Замість колеса режимів зйомки трьохпозиційний перемикач. Фото, відео, сповільнена зйомка. Немає джойстика автофокусування, лише дві кастомні кнопки і одне колесо для регулювання експозиції. Самий мінімум. В результаті камера надзвичайно легка. 399 грамів без акумулятора. Це найлегший корпус серед повнокадрових камер. Загальна вага з живучим, але важким акумулятором становить 483 грами. Це легше, ніж Sony A6700 або Fujifilm X-T5 з APS-C сенсором. Чудово для подорожей та й взагалі завжди можна взяти про всяк випадок і не страждати, що тягає щось важке.
Маленький корпус добре поєднується з невеликими об'єктивами і виходить комфортний, легкий та зручний сетап. З важкими камерами будуть проблеми з балансом, але на Sony є з чого вибрати. Нестача фізичних елементів керування для відео не є проблемою. Камера має оновлений інтерфейс, оптимізований для сенсорного управління. Можна змінювати експозицію в пару тапів, а управління режимами і функціями викликати свайпом. Екран чутливий, інтерфейс не лагає. Не Blackmagic, звісно, але непогано. Звісно, екран замалий для точного керування, тому зручніше обирати тачем, а змінювати за допомогою коліщатка, але загалом для відео все зручно. З невеликим корпусом і потужним сенсором перегрів, звісно, є проблемою. Наш стиль зйомки не вимагає тривалої роботи, ми рідко знімаємо більш ніж одну хвилину за раз. Навіть ця розмовна частина займає в нас лише хвилин 10, тому перегрів довелося тестувати окремо. При звичайній температурі проблем немає, можна знімати годину і більше, але в спекотну погоду проблеми виникають раніше, особливо при зйомці в сповільненому режимі. Важко передбачити, коли саме станеться перегрів. Це залежить від погоди, умов зйомки, від того, як і що знімати, наскільки важко доводиться працювати камері. Головне, що ми зрозуміли. Не можна розраховувати на камеру під час тривалих зйомок. Не рекомендую цю камеру, якщо треба знімати інтерв'ю або якщо є багато людей, які покладаються на те, що камера буде працювати, коли їм треба, без перебоїв. А ось для соло-контент-мейкерів або невеликих команд, які самі контролюють темп зйомки, коли цей темп не передбачає низки довгих дублів, перегрів не буде проблемою. Ще один нюанс. Без видошукача тобі доведеться юзати екран або зовнішній монітор. Обидва варіанти так собі. ZV-E1 має оновлений базовий екран Sony, який використовується, наприклад, в A7 IV екран середньої якості. Трохи яскравіший, ніж у Sony A7C або A7 III, але все рівно не надто яскравий та з низькою роздільною здатністю. В сонячний день складно щось роздивитися, навіть без сонця на вулиці він не дозволяє оцінити кольори. Режим Sunny Weather допомагає з композицією, але взагалі позбавляє можливості оцінити експозицію. Без видошукача доведеться покладатися на гістограму для визначення експозиції та на досвід або везіння для композиції. Зовнішній монітор може допомогти, але ця камера має мікро HDMI порт, що досить сумно. Тож краще придбати клітку, тримач для кабелю, плюс монітори. Виходить такий собі наворочений сетап. Ставити в центрі цього сетапу камеру, яку так агресивно зменшували, дивна ідея. Тут вся суть камери в компактності, ну яка тут клітка? Крім HDMI, тут є роз'єм для мікрофона і навушників, USB-порт для стрімінгу і зарядки та один слот для звичайних SD-карт. Другого слота немає, можливості встановити карти пам'яті CFexpress теж. Втім, це не обмежує тебе в режимах запису. ZV-E1 може писати в камеру все, що може FX6. Максимальний бітрейт кодеків і там, і там 600 Мбіт на секунду, тому будь-яка V90 SD-карта з цим може впоратися. Взагалі, дуже приємно, що Sony не пішла на інші компроміси, тільки спрощений корпус заради компактності, жодних штучних обмежень.
Все, що доступно в FX3, є і тут, і навіть більше. Є найновіші кольори Sony, 10 біт S-Log 3, Cinetone профіль, можливість встановлювати власні LUT для прев'ю під час зйомки. Є компенсація фокус брізінгу, чого немає на A7S III. А ще є деякі функції, які залежать від нового заліза. Інші камери з цим сенсором їх ніколи не отримають. ZV-E1, як і A7R5, має спеціальний чіп штучного інтелекту для кращого розпізнавання об'єктів для автофокусування, вдосконалену стабілізацію, інтелектуальний автоматичний режим та функції автоматичного кадрування. Автофокусування в ZV-E1 просто на новому рівні. Чіп штучного інтелекту допомагає йому відстежувати об'єкти, навіть коли вони губляться із зони видимості, передбачаючи їхній рух. Він розуміє, що коли людина обертається, вона не зникає в прірву. Відстежуючи положення рук і тіла, камера може передбачити, де буде обличчя і коли воно знову з'явиться. Динамічна активна стабілізація – ще одна ексклюзивна функція Sony E1. В цьому режимі камера застосовує кроп 1.3, але забезпечує стабілізацію, подібну повноцінному стабу. Таке кадрування різко змінює ефективну фокусну відстань, тому потрібен ширший об'єктив, але результати вражають. Цей режим, наймовірніше, теж вимагає чіпу штучного інтелекту і буде недоступний на старих камерах. Інші розумні функції спочатку здалися непотрібними, але вони можуть бути дуже корисними. Це автокадрування та інтелектуальний автоматичний режим. За допомогою автокадрування камера розпізнає в кадрі людину, обрізає зображення до більш крупного плану, до голови, торсу або всього тіла і слідкує за людиною по всьому кадру. Якість зображення дещо краще, ніж при кадруванні на постійну, нічого робити для цього не потрібно. Якщо в кадрі дві людини, той, хто стоїть за камерою, може вибрати, за ким стежити, і переходи між об'єктами плавні та реалістичні. Виглядає так, ніби хтось дійсно пересував камеру. Доволі цікаво. Так само можна автоматично кадрувати будь-який об'єкт в кадрі. До того ж, з об'єктами можна вибрати, в якій частині кадру камера має їх тримати. Інтелектуальний автоматичний режим розпізнає кількох людей в кадрі і регулює діафрагму, щоб утримувати їх обох у фокусі. А ось вбудований мікрофон не вразив, хоча зазвичай він взагалі не придатний для використання, а тут мікрофон юзабельний, але він все одно гірше за будь-який зовнішній. Мікрофон в ZV-E1 захований під цією великою решіткою, він має три капсули. Залежно від налаштувань він може записувати звук за камерою, перед камерою або в усіх напрямках. Є режим авто, який перемикається на передній мікрофон при виявленні людини і на задній, коли перед камерою нікого немає.
Зараз камера записує звук тільки спереду, і ось так вона чує мій голос. А коли я повертаю камеру, звук ось такий. А зараз все навпаки. Мікрофон записує звук за камерою, і це звучить так.
А ось так при цьому буде звучати звук спереду.
Ну, непогано, як для мікрофона на камері, але будь-який зовнішній мікрофон, наприклад, як зараз, дасть кращі результати. Ну і найцікавіше, ціна за це все 90 тисяч гривень. Немаленька інвестиція. Зрозуміло, що сенсор, нове залізо, все таке, але все ж занадто дорого для хобі або нерегулярного використання. Для кого ж призначена ця камера? Навряд чи вона добре підійде для різноманітної фріланс-роботи. Якщо ти не контролюєш темп зйомки, в якийсь момент обов'язково буде проблема перегріву. Знімати інтерв'ю, розважальні тіктоки можна і на камери простіше. Гібридне використання теж мимо. Виходить, що тільки для контент-мейкерів, яким потрібні такі можливості відеозйомки, портативна камера, у яких є можливість знімати невеликими серіями в своєму темпі. Їм ця камера дозволяє отримувати дивовижні результати за легкого та компактного сетапу. Ми серйозно задумалися над покупкою для нашого каналу, тому пиши в коментарях, що ти думаєш про камеру. Нам буде дуже цікаво почитати і поспілкуватись. Тому до зустрічі в коментарях і в наступних відео.